Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ще одна надзвичайно важлива тема зараз на порядку денному. Це тема, яка стосується великих штурмів, великих наступів зі сторони РФ. Існує інформація, існують думки про те, що зараз ситуація є дуже вкрай складною та небезпечною, що ця ситуація може поглибшати і стати ще тяжчою, що готуються якісь надзвичайно великі та серйозні штурми по лініях фронту, можливі спроби нових наступів, як це було на початку 2022 року. Я би хотів це питання розглянути, тому що мені багато хто про це писав стосовно того, що готуються великі штурми і чи це правда. І, відповідно до свого прогнозу, або заспокоїти, або попередити. Подивимося, що мені карти покажуть. Домовились? Я Роман Завидовський, для тих, хто мене дивиться вперше, екстрасенс, езотерик, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Я хочу витягнути на циганській колоді 5 карт. 5 карт на циганській колоді витягну і 3 карти Таро. Давайте ми з вами подивимося. Так, давайте ми з вами глянемо, що мені карти показують. Так, добре, давайте подивимося. Тут 5 карт з цієї колоди. І з цієї колоди давайте витягну 3 карти. Давайте ми з вами глянемо. Так, добре, давайте будемо дивитись. Не забувайте ставити лайки. Пропонуйте теми для ефірів. Будь-які важливі теми я розглядаю, само собою розуміється. Давайте будемо з вами дивитися ситуацію. Перша карта – це карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Це хороша карта, це хороший знак. Тобто в даному випадку ця карта говорить про те, що Україні буде даватися допомога, Україні буде даватися підтримка. Це хороша карта. Карта смерті падає поруч. Погана карта, дуже жорстка, дуже негативна, агресивна. Карта смерті – це підвищені загрози ударів, атак, смертельні небезпеки, смертельні загрози, провокації. Погана карта, поганий знак. Карта надіжди падає, карта надії. Ну, ця карта говорить про якісь позитивні переміни. Ця карта говорить про якісь надії на майбутнє, на краще. І ця карта, до речі, падає центральною. Це хороший знак. Карта купця, карта бізнесу, карта грошей, карта фінансової допомоги, знову ж таки, карта якоїсь коаліції між Україною та іншими країнами, фінансова підтримка, допомога, економічна підтримка, карта хуліганів, активізація колаборантів та сепаратистів, загрози сепаратизму. Тобто оці смертельні, оця карта смерті, вона напряму залежить від цієї карти сепаратизму, тому що Зараз колаборанти-сепаратисти можуть максимально активізовуватися, проявляти себе, будьте обережні з людьми, які вас оточують, особливо в великих містах. Ну дивіться, якщо взяти загальну картину, я скажу так, загрози спроб наступу є і великих штурмів є загрози, тому що карта смерті раз, хулігани, карта колаборантів два, але з іншої сторони позитив все одно переважає, тому що карта послуги, карта взаємодопомоги, карта надіжди, карта купця. Це хороші карти, тим паче, що це фінансова карта теж випала, купець. Це хороша карта, збройна фінансова допомога. Давайте подивимося на Таро. Перша карта – двійка пентаклів, пряма позиція, якісь фінансові операції, фінансові обороти. Непогана карта. Далі падає шостий аркан, карта любовників, пряма позиція, дуже хороша карта. Карта любовників – це карта якихось вірних, надійних союзників, це карта підтримки, це карта допомоги, це карта об'єднань якихось таких от важливих, об'єднання сил. Плюс це ще й підказка, об'єднуємося між собою. Не треба зараз роз'єднуватись, не треба сваритися, не треба конфліктувати. Я вже про це казав в окремих своїх відео. Я вважаю, що зараз найголовніше – це об'єднання та союз українців. Не гризтися один з одним, не агресувати один на одного, не виясняти, хто правий, хто не правий, хто якою мовою говорить, чи хто як себе, якому Богу молиться. Це взагалі не має значення. Має значення це об'єднання і спільна мета. Для мене немає зараз на даний момент проблеми, якою мовою людина говорить. Я цей момент відрефлексував. Можете зі мною не погоджуватися, але для мене мовне питання вирішене і однозначне. Головне – це енергетична сутність людини. Я знаю 5 мов, я можу спілкуватися з ким завгодно, як завгодно, і, знаєте, мова – це лише інструмент в даному випадку. Головне – це посил, це, от, знаєте, от, є україномовні, які знищують країну зсередини, а є російськомовні, які захищають країну на фронті, і які хочуть, щоб Україна була вільною, незалежною, демократичною державою. Тобто, знову ж таки, розмежуємо поняття. Головне – це духовне наповнення людини. Це не те, якою мовою людина транслює свої думки вербально. Це не є, це другорядне. Можете зі мною не погоджуватися, це моя думка. Важливе – це те, що людина несе в собі. Ну, все, це був такий ліричний відступ невеликий. І тут перевернута дев'ятка пентаклів. Карта розорення, карта бідності, карта втрат можливих якихось фінансових. Можливо, це удари по об'єктах інфраструктури активні. Тим паче, ви мене просили подивитися про блекаути. Я цю тему найближчим часом розгляну та запишу прогноз. Ну, що я можу сказати? Карти такі, досить тяжкі. Деякі карта смерті випала, карта хуліганів, перевернута дев'ятка пентаклів. Але з іншої сторони позитивних карт більше. 5 позитивних карт проти 3 негативних.
Тому, якщо взяти загальну картину, подивитися і сказати, я скажу наступне. Наступне. Загрози штурмів є. Будуть вони вдалими? У більшості випадків ні. Можливо, в окремих напрямках. Але якщо ці штурми й будуть, то вони не будуть успішними скрізь. Лише в окремих напрямках і небагато. І так, зараз я бачу актуальну ситуацію на даний момент. Карта дев'ятка пентаклів перевернута. Це не дуже хороша карта. Будьте обережні біля об'єктів інфраструктури. Можливі якісь удари саме по енергетичних об'єктах, по критичних об'єктах, по важливих об'єктах інфраструктури. Тому саме там треба бути обережним. І майте на увазі, що блекаути можуть початися. Ну, така от ситуація. Ну, в принципі, розглянув. Ви мене просили подивитися цю тему, ви мене просили розглянути, я все розглянув, я все подивився. Не забувайте ставити лайки, поставте лайки за мої старання, за мою роботу, пропонуйте теми для ефірів. Також, в тому числі, якщо є якісь важливі теми, я їх готовий розглядати. Ввечері я зараз проводжу ефіри активно, так що доєднуйтесь приблизно 19 година. Я проводжу прямі ефіри. Бажаю всім мирного неба, бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації, мирного неба над головою. Якщо є якісь питання особистого характеру, номер є на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть, дзвоніть, якщо треба буде, буду радий вам допомогти. Всього хорошого вам! З вами був Роман Завидовський. До зустрічі в нових прогнозуваннях та прямих ефірах. Побачимось!